Мої вітання, вітаю також наших телеглядачів. Дійсно, ми приїхали сюди і одразу панує вже новорічна така атмосфера в Києві. І от давайте разом з вами наживо подивимось, які зараз події тут відбуваються щодо ялинки. Як ми бачимо, вчора розпочалось офіційне оформлення, так би мовити, конструкції ялинки, а сьогодні вже відбувається оздоблення цієї конструкції гілками. Розповідали, що більше тисячі гілок використали для прикрашання ялинки. Мешканці Києва прийшли з діточками, допомагають разом вішати кульки новорічні на ці гілочки. І от зараз ми можемо бачити, як каркас ялинки оздоблюють цими гілками. В цьому році ялинка буде штучною висотою шістнадцять метрів, а для прикрашання використають понад десять тисяч іграшок. І хочу зазначити, що до її оздоблення, до її прикрашання можуть долучитися всі охочі. Тож запрошую вас, приходьте сім'ями, приходьте друзями, обов'язково долучайтесь до цього процесу, адже атмосфера тут дійсно класна, я сама зараз розповідаю, і в мене з'явився дуже класний настрій. Прикрасять ялинку цьогоріч кульками у пастельних, зелених, блакитних і золотих відтінках, щоб гармонійно виглядало із куполами Софії Київської. А детальніше про це давайте послухаємо в прямій мові.
Ми підібрали цього року таку тематику в кольор фресок Софії Київської. Тут і слонова кістка, теракот, приглушені такі пастельні кольори. Прикрашати буде ялинку тепла гірлянда, і зверху на ялинці буде зірочка.
Можемо зараз з вами бачити, як мешканці Києва допомагають оформлювати саме ці гілочки, вішають кульки. Тобто процес дуже класний, захоплююча просто атмосфера, повторюсь. Поруч із ялинкою облаштують також ковзанку, а на фестивалі будуть відвідувачам пропонувати, як завжди, гарячі напої. Офіційне ж відкриття ялинки заплановано на шосте грудня. І давайте послухаємо від мешканців Києва, що вони думають взагалі про ялинку і чи мають новорічний настрій.
Дуже щасливі від цієї події. Ну, направді, це була мрія донечки. І тут дивним чином, коли ми побачили новину, ми, не роздумуючи, сіли в машину і приїхали сюди. І думаю, що таким чином даруємо тепло і продовжуємо щось робити.
Я вважаю, що це дуже красиві кольори, вони мої улюблені, вони такі ніжні, наче зорі.
Після школи зразу прибігли, бо дуже малий любить Новий рік, любить свята новорічні. Прийшли трошки так підняти настрій, бо не вистачає цього.
А як тобі кольори, в яких буде прикрашена ялинка?
Мені дуже вони сподобались, бо вони дуже якихось новорічних і дуже так.
Такі зимові.
А як вважаєте, чи доречним зараз встановлення ялинки в наш час?
А чому ні? Дитина щаслива, нехай відволічеться.
Тож встановлення головної ялинки стало ще таким добрим ділом, який створює новорічну атмосферу і дійсно підіймає настрій. Також хочу зазначити, що не дивлячись на відключення світла, тут буде е, стояти генератор, який буде е, забезпечувати саме сяяння ялинки. Е, Також е, хочу сказати, що яка буде верхівка ялинки, поки не розповідають. Кажуть, що це буде секрет. А як ви думаєте, що буде на верхівці ялинки? Подумаємо разом. Тож будемо спостерігати надалі, як прикрашають ялинку, а по секрету я піду приєднаюсь, теж одну гілочку хочу прикрасити. І поки на цьому в мене вся інформація. І забула додати, що завтра також можна приходити і долучатися до прикрашання ялинки. Тож ще раз всіх запрошую. Тарас, Іро, на цьому у мене все.
Да.